Михайлик знову постукав у наші двері. Або їсти хоче, або уроки не розуміє. Його мама не на роботі, їй просто до нього байдуже. Я відкриваю двері цій чудовій дитині і терпляче пояснюю дію в задачі, підсилюю ефект свіжою випічкою. У мене немає дітей, а коли Михайлик стукає у мої двері, то я знову відчуваю ту вселенську несправедливість. Та жінка не цікавиться сином, вона цікавиться лише собою. То чому їй доля дала цю дитину? Для чого? Дайте її мені, адже я хочу і бачу в дітях ціль та сенс життя, але мені чомусь нема. Зайнятися собою чи що? Може б, зайнялася, але не хочеться. Вже нічого не хочеться. Своєму чоловікові Любомиру я вказала на двері після того, як зрозуміла, що не подарую йому дітей. Він впирався та не хотів іти, але я сказала: у мене інший чоловік, Михайлик, я його люблю і хочу бути з ним. Чоловік плюнув і пішов. Я закрила двері, а потім відкрила для маленького Михайлика, якого знову мама забула нагодувати, і поїхала з подругами відпочивати. Марта знала, де її син, тому ще більше відсторонювалася, а якось взагалі не з'являлася кілька тижнів. Це були найкращі тижні в моєму житті. Я купала хлопчика, купила йому кілька нових речей, водила в школу, а зі школи на морозиво. Ми дивилися разом мультики і малювали суперсад. Зранку я плакала, бо треба було будити цього сонного хлопчика, а я дуже не хотіла, аби він хникав. Я не хочу в школу, я хочу спати. Треба, Михайлику, казала я твердо, хоч радо б залишила його досипати і потім цілий день з ним бути разом. А потім Марта прийшла і сказала, що знайшла кохання всього життя і переїжджає та забирає сина з собою. Навіщо? Почала я. Не всі чоловіки хочуть спочатку жити з чужими дітьми. Може, залиши його в мене, а потім вже забереш, коли освоїшся. Ні, у Мирона двоє діток, то все буде добре. Світ змінився, і я перестала йому радіти. Пройшло багато часу, а від Марти ні слуху, ні духу. Пробувала шукати її в інтернеті, але марно. Якось зустріла свого Любка, який теж був весь сірий, подивився на мене і каже: «Що, кинув тебе твій Михасик?» «Кинув», – сказала я, але голос так задрижав, я й не щулася, як почала ревіти і все розказувати, що забрала Марта Михасика в чуже місто, що вона безвідповідальна, а дитина ж росте і їсти хоче, книжку гарно почитати та мультики подивитися.
Заспокойся, каже мені Любомир, я постараюся тобі допомогти. Далі все було, як в якомусь детективі, і не тільки ми знайшли Михайлика, але й вияснили, що він вже кілька разів тікав та намагався приїхати до мене, але поліція його знаходила та вертала до матері. Я не могла впізнати в цій дитині свого щасливого Михайлика. Дитина тулилася до мене та плакала. Я хочу до тебе, я хочу додому. Любомир добився того, що Марту таки позбавили батьківських прав, і я змогла його усиновити, але як заміжня жінка. Сподіваюся, ти підеш за мене, щоб отримати опіку? Спитав він. Звичайно, відповіла я. Спочатку я боялася, що для Любомира це буде формальність, бо ж я тоді так йому це сказала і вигнала, а він тепер просто вчинив так по-людськи, а не тому, що любить мене. Я весь цей час сумувала за ним і розуміла, що сама позбулася свого щастя, а тепер було б так чудово мати сина і чоловіка, але не формального, а справжнього. Не скоро, але Любчик мені пробачив. Він приходив до нас часто, щоб щось полагодити, щось принести, залишався на ніч, а потім взагалі переїхав. Зараз я дуже щаслива і розумію, що Михайлик мій син, який знайшов мене. Він просто помилково там, на небі, вибрав собі іншу маму, а тепер зі справжньою, зі мною.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.